Йому не важливо, чи обертається ротор, чи стоїть на місці. Частина — це ось така товстостінна труба. Зробити калібр, який імітує оцю діаметр. Та сказати, що електронна гітара, вона заміняє на токарному станку уси. Сюди, також накручується і сюди. І оця вся конструкція буде сюди накручуватись по двом діаметрам. Якось зробив собі оцей шків на токарний станок і думав, що це остаточний варіант, та виявилось не так, він став мене не влаштовувати. Значить, що в ньому сталося? В ньому з'явилась тріщина на металі. Мабуть, це тому, що я його тут приварював, а цей метал не підходить для того, щоб його перегрівали. От він і тріснув. Це перша причина, і через це в ньому трошки збільшився трошки зазор, і він почав люфтити. І коли даєш навантаження, то він так, ну, видає шум, клацає. Також хочу змінити передаточне співвідношення, тому що от зараз у мене діаметр шківів 1 до 2. То так як у мене немає коробки передач, чисто все на одній монопередачі, то іноді не вистачає крутного моменту. А ще потрібно змінити оберти двигуна. У частотного перетворювача є свої особливості, тож двигун повинен працювати на більших обертах. Причина зміни передаточного співвідношення — це економічна. Ось у мене в частотнику можна виставляти герци. Ну, мінімально я виставив 1,3, максимум 80. Частотник дуже не любить низьких обертів. Тобто от я зараз включаю 1,3 Гц, нажимаю пуск. От 1400 Вт на цьому моторі. Це при цьому, що йому не важливо, чи обертається ротор, чи стоїть на місці. Та зі збільшенням герц, тобто обертів, зменшується потужність. І от на якомусь режимі вона мінімальна. Та максимальний крутний момент у нього все ж таки на 50 герцах. Він споживає десь приблизно 100 Вт.
Тому що 50 Вт у мене споживає електронна гітара та освітлення. Також я сильно не перетягую ремінь, тому іноді стається така ситуація. Ремінь починає просковзувати під навантаженням. Сукупність цих всіх факторів винудила мене ось такий новий шків сюди кріпити. Він більший по діаметру, ніж той, який був. А на моторі буде також новий шківок такого ж профіля під ремінь Z або нульовий. Загальне співвідношення повинно бути 1 до 5, а зараз 1 до 2. Тож, перша запчастина — це ось така товстостінна труба, яка повинна сюди накручуватись. А друга частина — це ось такий шків. Ну, через те, що я не зможу знімати деталь для того, щоб приміряти її сюди, доцільно спочатку зробити калібр, який імітує оцей діаметр та діаметр різьби, щоб можна було його приміряти. Зараз я тут спробую в тестовому режимі зробити різьбу з кроком 2 мм, так як на тій гайці. Хочу сказати, що електронна гітара, вона заміняє на токарному станку УЦИ і доволі точно працює. Ось, наприклад, ось я зараз до торця торкаюсь різцом.
Відводжу його. Обнуляю лінійку. Мені треба на 29 мм. Ось. Тепер при автоматичному проточуванні от мені потрібно, щоб було 29 до торця. Тобто ось, враховуючи цей радіус різця, так воно десь і виходить. А для налаштування автоматичного проточування я ставлю крайні точки справа та зліва, тобто просто підводю різець і нажимаю кнопку кінцевого електронного упора. І також підводжу різець до упирання в деталь. Це цей поперечний упор. І потім вносю необхідні дані. От, наприклад, мені треба зняти 5 мм з діаметра на довжину 29 мм. То, так як у мене пишеться тут, скільки буде зніматися з одного діаметра, з діаметром за один прохід, то я можу сміливо зняти 4 мм. Це тобто буде 10 проходів. А вже коли залишиться там 1 мм, то більш точно переміряти та запустити зйом вже з меншими параметрами, наприклад, десятку з діаметра. Таким чином залишається ще 9 проходів. А вже чим ближче до потрібного діаметра, тим менше зйом.
Ну і таким чином я отримую точну копію того, що в мене є позаду. Ось тут. Тобто ця вся заморочка, це тому, що я не зможу зняти деталь, яку протачую, та приміряти її, чи підходить різьба, чи треба трохи ще додати глибини. Тому ось гайка, яка накручується сюди, ось так трохи бовтається. Також накручується і сюди. Трохи щільніше, але все ж таки. Та шків, який я зараз можу так щільно сюди надягти, він надягається. Також він повинен підходити і сюди. О. Бо ця гайка, вона буде виготовлюватись з такої труби. І оця вся конструкція буде сюди накручуватись по двом діаметрам. У мене, звичайно, є запас, але це доволі дорога труба, тому хотілося б з першого разу потрапити в усі розміри. Тепер треба якось відрізати від цієї труби частину, ось таку. У мене різець не зможе на всю глибину прорізати, тому я проріжу частину, а далі вже углошліфувальною машинкою.
Тепер потроху відрізаю цю трубу, вже на 3 мм прорізав, а всього такий різець відрізний може зайти десь на 15 мм. А решту доведеться різати вже вручну болгаркою.